Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво. Сполучені Штати Америки – це гігантська територія і триста мільйонів мешканців. Не дивно, що визначних місць тут хоч греблю гати. Найцікавіші з них у нашому відео. Статуя Свободи – маяк у гавані Нью-Йорка. Розташований на невеликому острові. Монумент заввишки дев'яносто три метри вміщує у собі музей заселення Америки і гвинтові сходи, що ведуть на оглядовий майданчик. Після терористичних атак одинадцятого вересня Леді Свободу тимчасово закрили для відвідувачів. Сьогодні туристи можуть відвідати музей лише з дозволу Служби безпеки. Центральний парк на острові Манхеттен – оаза зелені посеред мегаполісу. П'ять мільйонів дерев дозволяють забути про міську суєту і відпочити від хмарочосів. Хоча щороку парк відвідує двадцять п'ять мільйонів людей, його газони буяють свіжою травою. Білий дім у Вашингтоні – символ демократії і президентська резиденція з музеєм. Політичну історію США тут ілюструють численні твори мистецтва. Два поверхи з шести знаходяться під землею, а парк навколо охороняють спецслужби. Проте Білий дім відкритий для туристів за попереднім записом. Пентагон – найбільша офісна споруда у світі. Від інших її також відрізняють п'ятикутна форма і спеціальні схеми переміщення. За потреби дістатись з будь-якої точки в іншу можна за сім хвилин. При тім, що два поверхи з семи також знаходяться нижче рівня землі. Голлівуд – місце, де відбуваються зйомки і монтаж найпопулярнішого кіно сучасності. Селфі здалеку на тлі схилу з літерами «Голлівуд» – обов'язковий пункт візиту в Лос-Анджелес. Також місто відоме алеєю зірок, що налічує дві тисячі шістсот пам'ятних плит. Ніагарський водоспад – вражаючий потік завширшки понад один кілометр. Одна його частина належить США, інша – Канаді. Швидкість води, що спадає з висоти п'ятдесят метрів, сягає тридцять два кілометри на годину. В літні ночі американці підсвічують водоспад кольоровими вогнями. Оглянути його велич можна з канатної дороги, гвинтокрила або спеціальних майданчиків для пішоходів. Гранд Каньйон, найглибший у світі, знаходиться у штаті Аризона. По обидва боки річки Колорадо, яка тече дном ущелини, на тисячу шістсот метрів підноситься каменисте плато. Його розлом відкриває чотири геологічні епохи Землі, а кожен рівень має особливу фауну. Міст Золоті ворота – визитівка міста Сан-Франциско, справжній гігант інженерного мистецтва. Дорога підноситься над водами Тихого океану на шістдесят сім метрів, а простягається майже на три тисячі метрів. До середини двадцятого століття Голден Гейтс був найбільшим підвісним мостом у світі. У двадцять першому столітті це найбільш впізнаваний міст, який приваблює туристів і самогубців. Саме заради них на пішохідній доріжці Золотого мосту Встановили телефонні будки, що працюють на лінії кризового центру. Скеля Рашмор з портретами чотирьох президентів США знаходяться у Південній Дакоті. вісімнадцятиметрові погруддя Вашингтона, Лінкольна, Джеферсона і Рузвельта висічені у граніті гірського масиву Блек Хіллз. Біля підніжжя закладено алею з прапорами всіх штатів, Музей державності США і музей індіанського племені Дакота. Долина монументів у Аризоні – національний парк із трьохсотметровими скелями, що одиноко височіють на осушеному дні прадавнього моря. Тепер тут ростуть трави і чагарники, а краєвид складають червонясті скельні монументи на тлі синього неба. Парк розваг Disney World у місті Орландо – найбільший та найповніший комплекс атракціонів, заснованих самим Волтом Діснеєм. Інші Діснейленди по всьому світі лише копіюють його окремі зони. Казкові декорації, готелі і навіть поле для гольфу. Туристи поспішають у штат Флорида за здійсненням дитячих мрій. На цьому все. Не забувай про лайк та підписку на наш канал, де тебе чекає ще дуже багато всього цікавого. До нових зустрічей!